Доброго дня, народ! Сьогодні у мене на обзорі ніж австрійського виробництва Glock сімдесят вісім. Це оригінальний багнет-ніж. На ютубі багато оглядів цього багнет-ножа. Більшість глядачів хвалять його, і я підтримую їх. Glock сімдесят вісім дійсно класний, витончений, не дивлячись на товщину його леза. Він легкий, і це дуже важливо в бойових умовах. Але ніхто не говорить про його мінуси. Принаймні я не бачив. Невеликі, але мінуси все ж таки є. Друзі, не забудьте підписатися на канал. Ну і починаємо. Отже, перший мінус. Якщо б гирло піхв було трошки звужено, приблизно на три-чотири міліметри, цього б деренчання не було б. На війні зайвий шум може коштувати життя групі, яка знаходиться на завданні. Шум, звичайно ж, не такий, як на радянських багнетах, але він присутній. Так, ідемо далі. Ніж міцно тримається в піхвах. Ви ніколи його не загубите. Але щоб дістати ніж з піхов, треба вказівним пальцем ось підчепити оцю кліпсу. А це не дуже приємна дія для пальця. Особливо, коли ніж новий та не розроблений. Ця кліпса дуже туга, і після кількох діставань ваш палець почне синіти, якщо ви, звісно, будете без рукавичок. Так, ну наступний мінус більш стосується естетики. Між гардою та руків'ям є ось отакий невеличкий зазор.
Ви бачите, да? Чесно кажучи, раніше, коли я бачив глок з таким зазором, я вважав, що це підробка. А коли вперше взяв у руки оригінальний глок з таким самим зазором, я, чесно кажучи, був здивований. Я не думаю, що австрійці рукожопі, як чайники, для яких зазор на таких місцях це норма. Можливо, це якийсь технологічний зазор. Ну, не знаю, наприклад, при високій температурі розширюється пластик і підпирає гарду. Ну, це <laughs> така версія комічна. Хто в курсі, напишіть в коментарях. Отже, не знаю. Зазор є, і мені особисто він не подобається. Так. Наступний мінус – це відсутність можливості прикріпити темляк. Багато хто скаже, так он же отвіри для темляка. Але ці, ці отвори не для того. На тильнику є ось така от заглушечка, яка входить в руків'я десь приблизно на сантиметр і перекриває ці отвори. От якщо буде видно. Всередині є така порожнина для кріплення до зброї. Не забуваємо, що це спочатку був багнет-ніж. Так ось, щоб дістати цю заглушку, використовують ось, ось оці отвіри. Вставляють сюди викрутку або щось подібне і виштовхують ось отаким чином, виштовхують оцю заглушку. Звичайно, можна просверлити наскрізь та протягнути сюди темляк, але це вже колхоз. Ось такі справи, друзі. Це моя особиста думка, яка може не співпадати з вашою. Якщо що, пишіть свою думку в коментарях. На цьому все. Всім мирного неба.